Пройшло буквально там 2 місяці після того, як ми були разом в складі делегації з міста Павлограда в місті Нойс. Наші партнери, які сьогодні у нас відбувається, вистраюємо такі відносини між німецькими регіонами, і в тому числі регіон Рейн-Нойс, з яким ми зараз спілкуємось, і вони допомагають нашій громаді. Пожежна машина, яку ми отримали від міста Нойс для нашого підприємства, підприємство «Затишне місто», на балансі якого знаходяться і парки, і сквери, і в тому числі полігон твердих побутових відходів, де часто виникають пожежі.
Костюмы для химзащиты в наборе. Стрічки для огорожі.
Ото ззаді димить.
Да.
А не вот этого.